Ну, в першу чергу підприємства повинні мати очисні споруди.
Пане Садовий, так може територіальну громаду створимо і люди самі вирішать, що робити з підприємством і так далі. Чому ви блокуєте створення територіальної громади Львова?
У нас є територіальна громада міста Львова.
Нема територіальної громади, як юридичної особи публічного права. І що ви брешете? Що ви брешете? Ви що, не знаєте Конституцію України?
Прошу.
Про заходи, що потрібно конкретно зробити?
Проблема номер один.
Не брешіть, не брешіть.
Підприємства, які мають
Та побрешете.
своє виробництво, вони повинні очищати свої стоки, і очищені стоки повинні попадати в нашу міську каналізаційну мережу. На превеликий жаль, частина підприємств не очищає свої стоки, і вони йдуть неочищеними. Є проблема до ензиму, є проблема до Львівської броварні, то ще десь декілька підприємств. Якщо діяти жорстко, то треба ці підприємства закрити. Що з того, що ми виграємо? Тобто ензим є підприємством, яке має дуже велику долю ринку тих самих дріжджів в Україні. Цей ринок займе хтось інший. Це потрібно нам? Не потрібно. Тобто сьогодні водоканал працює з ензимом, щоб їхні очисні споруди все-таки запрацювали. Якщо вони запрацюють, буде набагато більше користі і порядку. То саме з ряду інших підприємств. Тому я пропоную, щоб ми не робили спонтанні зустрічі, а щоб молоді люди, які мають хорошу ініціативу, зустрілися з фахівцями, разом попрацювали, щоб знали більше профільної інформації, фахової.
Не розказуйте вам казки, ви прийшли на мера і місто почало смердіти.
Вийдіть, будь ласка, вперед, вийдіть сюди.
При Буняку не було, при Бойбіді не було, а при вас місто почало смердіти.
Пропустіть, хай вийде, вийдіть.
Значить,
Скажіть, будь ласка, що ви зробили, щоб зупинити сморід у Львові?
діють корупційні схеми.
Які заходи?
Представтесь, будь ласка.
Громадський активіст.
Прізвище ваше.
Тадей називається.
Як вас прізвище ваше яке?
Навіщо вам?
Ну, я Садовий Андрій. Ви до мене прийшли. Хто ви є?
Я Кащак Тадей.
Яка громадська організація?
Автономний опір.
Так.
Так.
Суть питання, що я зробив?
Так.
Належним чином організовую роботу підприємств в міру можливостей ситуації сьогодні в країні. Що ще?
Але ще результату не видно.
Ну, я не ідеальний, напевно.